Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. В руки правосуддя нарешті потрапив корупціонер-рекордсмен, який нажився на країні так ще й особливо цинічно під час війни. Національне агентство з питань запобігання корупції провело моніторинг способу життя колишнього начальника Одеського обл Т Ц К оперативного командування «Південь» сухопутних військ Зе Ес У Борисова і виявило ознаки корупції із незаконним збагаченням на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Про це йдеться на сайті НАСК. Колишній одеський воєнком Євген Борисов став відомим після журналістського розслідування про те, що його мати минулого року стала власницею житлового будинку в Іспанії вартістю три цілих сім десятих мільйона євро. Придбання цієї коштовної нерухомості за рахунок її власних коштів викликало обґрунтовані сумніви, оскільки її сумарний дохід за останні двадцять років складає трохи понад чотири мільйони гривень. Борисов пояснив НАСК, що на момент придбання указаного будинку його мати мала чотири і два мільйони доларів штатів, а кошти начебто були позичені різними людьми. Як доказ, він надав копії укладених договорів. Проте під час проведення моніторингу способу життя посадовця з'ясувалося, що окрім елітної нерухомості в Іспанії мати Борисова цього року придбала ще й автомобіль Mercedes-Benz ей кю ві дві тисячі двадцять другого року виробництва вартістю за майже три мільйони гривень. Борисов пояснив, що покупка здійснена також за рахунок позичених коштів і на підставі тих же договорів. Однак після їх розгляду виникли обґрунтовані сумніви стосовно достовірності особистих підписів позичальників. Пізніше з'ясувалося, що вони фізично не могли бути присутніми під час підписання згаданих документів. Крім того, було установлено, що одна з позичальниць не володіла достатніми грошовими активами, а тому не могла позичити вказану в документах суму близьким особам Борисова. Усе це вказує на ознаки юридичної фікції, оскільки ніхто з позичальників не міг бути джерелом походження коштів, за які ніби були придбані маєток в Іспанії та автомобіль. Під час моніторингу службовця також установлено, що і свекруха екс-воєнкома впродовж останніх років придбала кілька авто, не маючи для цього достатніх грошових активів, які могли б походити із законних джерел, а саме Toyota Land Cruiser Prado двадцять першого року випуску, Mercedes-Benz джі шістдесят три а ем джі двадцять другого вартістю майже вісім з половиною мільйонів, Toyota Land Cruiser двадцять третього року вартістю три мільйони. На початку цього року дружина Борисова також придбала закордонну нерухомість. Офісне приміщення в Іспанії вартістю п'ятсот десять тисяч євро, також не маючи для цього достатньої кількості грошових активів та доходів, отриманих із законних джерел. У результаті НАСК у діях Борисова виявила ознаки корупційного кримінального правопорушення, які свідчать про його незаконне збагачення на суму понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Попри те, що НАСК виявило у власності матері і свекрухи колишнього одеського воєнкома дороговартісний автопарк, у єдиному держреєстрі транспортних засобів відсутні відомості про наявність у них водійських посвідчень, які надавали б їм право керувати автомобілем. Тож доцільність придбання автівок для родичів Борисова, очевидно, досить сумнівна.
НАЗК направило матеріали до Держбюро розслідувань для здійснення досудового розслідування з метою притягнення Борисова до відповідальності. Воєнком, який з такою кричущою зухвалістю під час війни розкрадав гроші заради власних статків, очевидно, повинен понести покарання у повній мірі. Адже корупція, на жаль, усе ще побутує як і в Україні у цілому, так і у Збройних силах зокрема. Притягнення Борисова до відповідальності стало б чітким сигналом від влади і правоохоронців, що за будь-які спроби повернути незаконну схему чи вкрасти закінчаться покаранням і кайданками у в'язниці. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.